В цьому відео говоримо про цілі програми Starknet Provision. Поїхали! Отже, програма Starknet Provision – це своєрідна така програма розповсюдження нативного токена Starknet S T R K серед відповідних членів спільноти, серед розробників, серед всіх людей, які заслужили своєю тяжкою працею на свою частку токена S T R K. Однією з цілей даної програми є те, щоб зробити токен S T R K доступним для спільноти. В свою чергу це дозволить великій кількості людей оплачувати комісію за газ в токені S T R K, дозволить всім цим людям, власникам токенів S T R K, брати участь у децентралізації. В свою чергу це означає, що зможуть брати участь люди в різноманітних голосуваннях за ті чи інші так, події, той чи інший розвиток Старкнету в подальшому. Дуже крута програма. Я вважаю, що за Старкнетом потрібно зараз активно стежити. Там відбулись певні зміни так, в Starknet Foundation, в фонді Старкнету. Про це ми поговоримо в наступному відео. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!